Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Хочу поділитися рецептом дуже смачної страви, яку я відкрила для себе зовсім нещодавно. Будемо готувати пельмені на сковороді. Коли я вперше приготувала пельмені за цим рецептом, я пошкодувала, що не готувала так раніше. Це той рецепт, де майже нічого не треба робити, а результат виходить просто неймовірним. Давайте приготуємо разом. В сковорідці розтоплюємо шматочок вершкового масла і додаємо заморожені пельмені. Обсмажуємо їх кілька хвилин, періодично помішуючи, щоб кожен пельмень трошки підрум'янився з усіх боків і вібрав аромат вершкового масла. Коли пельмені легенько підсмажаться, додаємо кілька ложок сметани. Вона зробить страву ніжною, вершковою і дуже ароматною. Все добре перемішуємо. І тепер додаємо трохи води, приблизно так, щоб вона доходила до середини пельменів або трішки більше. Підсолюємо і додаємо улюблені спеції – перець, паприку, сушений чесник або інше, що ви любите. І тушкуємо протягом 10 хвилин. Далі накриваємо кришкою і пропарюємо пельмені ще протягом 3 хвилин. За цей час вони точно стануть готовими і дуже смачними. Готову страву присипаємо дрібно нарізаною петрушкою і все. Пельмені виходять ніжними, соковитими у вершково-сметанному соусі з золотистою скоринкою. Готується швидко, а смакує просто неймовірно. Дуже раджу спробувати приготувати. Смачного!